Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Пропоную вашій увазі ще один огляд пшениці. Пшениця озима, Скаген, дана діляночка. В такому стані вона. Також оброблена вже від бур'янів, та як і всі попередні діляночки. Тут хто, хто слідкує за каналом, той знає цю ділянку. Тут соя була. Вон, бачите, село. Тут за селом вже далеко. Також бачимо прапорцевий листок, оцей найбільший листок, підпрапорцевий і ось прапорцевий. Так само тут підпрапорцевий і прапорцевий вийшов, але ще не схилився. Ну, не на всіх рослинах. На деяких, бачите, вже він, ось дивіться, навіть покажу, бачите, вже схилився. Загалом, бачите, пшениця стеблостій, густота пагонів тут вистачає продуктивних. Така пшеничка Скаген. Ось такий ось колосочок даної пшениці. Пшениця Скаген. Такий сантиметрів вісім довжину має. Такий колосочок. Так що такі справи, густота гарна, пшениця в пояс. І по дисковці, по дискуванню дана діляночка. Я вже вам показував цю ділянку. Невеличкий огляд робив там весною, коли хотіли підживляти по Бузніцькому. Тут, я вам скажу, аналогічно все вносилося. Аналогічно і селітра, і сульфат, і потім ще сівалкою по Бузніцькому. В принципі, більш-менш норма однакова. Тому що ми дивилися по стану розвитку пшениці, по попередниках, по ділянці, по кількості внесених добрив за, за минулі роки, то в принципі ми так десь воно у нас в середньому норми получилися. Середні норми тут внесені. Так що. А норми в попередніх відео я все розказував, все показую, не хочу повторюватися, тому якось так. Так, шановні аграрії, ось ще одна діляночка пшениці Скаген. Пшениця Скаген. Також має чудовий вигляд, темний колір. В принципі, пшениця нагодована і бачимо, вже навіть виходять колосочки. Просто що тут вона змішана трошки, ця пшениця. Тут не чисто Скаген, вона трошки щось там намішана.
Змішана з іншою пшеницею. Тому якось так. Он, он чиста Скаген. Зараз підемо ще й туди. Ну, в принципі, бачимо, бур'янів тут так, щоб дуже багато нема. Але ті, що були, пожовкли, все вони знищені. Так, ось зняв сою вам. Тепер ось пшениця Скаген. Також по дисковці. Бо та діляночка по оранці. Це ось по дисковці. Дивіться, мені здається, тут навіть трошки краще, ніж по оранці. Щось тут мені так щось здається. Хоча з осені воно виглядало взагалі, знаєте, так, дуже погано, паршиво виглядало. Чого? Того, що е, солома та, знаєте, йшли дощі, понамокало, набракло, набрало в себе вологи. Ця солома, стерня сої. Воно все передискувалося. Воно якось так, знаєте, було як подушка. І ми в ту подушку посіяли. Взагалі не знав, що тут має з неї бути. А тепер дивіться. Ну, любо глянути. По пояс, пшениця, гуселяча. Ви не думайте, що це все тут тільки по одному пагоні. Тут по два, по три пагони. Про коефіцієнт кущення, хай там не всі закладуться, я беру півтора. чотири і вісім мільйона множимо на коефіцієнт, хай візьмемо півтора. Це виходить е, сім цілих дві десятих. Хай сім з половиною візьмемо трошки більше. сім з половиною. Маса е, сім з половиною мільйонів колосків. Маса колоска, хай візьмемо там один грам. Це сімдесят п'ять центнерів. Якщо кожен колосочок буде по одному грамові, з його буде там скільки там зернин. З кожного колоса буде там певна кількість зернин, які в сумі будуть мати масу один грам, в принципі, десь так. І це вже можна порахувати, що це вже сімдесят-сімдесят п'ять центнерів, ну, вже буде. А там, що буде, то вже буде. Побачимо. Жнива побачимо. Вона то, знаєте, може так показувати. Я вже на тому році пересвідчився минулий рік, що може показувати дуже гарно, а врожаю не мати. Ну як, врожай гарний, в принципі. Тільки не той, що очікувалося. Замість сімдесяти молотили п'ятдесят. Хоча це теж дуже непоганий врожай. Тому якось так. Я думаю, буде, буде все добре. Буде. Тут буде пшениця. Будуть колоски хану, вона е, буде вихід колоса, буде цвітіння. О, о тоді, тоді покажу, тоді, тоді ще побесідуємо.
Що воно і як. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляд пшениці. Цю ділянку ви теж вже знаєте по сої. Я вам вже її показую. І ось дивіться, нова пшениця наша брожинецька. Вже колосочок на виході, вже десь і майже вийшов. Якось так. Така пшеничка. Бачимо хвороби дуже, я ж вже ж кажу, вже не один раз за сьогодні, що не дає погода внести фунгіцида. І вже, по суті, треба було вже прапорцевий листок, вже треба вносити е, групу стробілуринів, ес ді ейч ай, карбоксаміди, той же самий піраклостробін, боскаліт, азоксистробін. Щось таке вже треба було б унести. Але бачите, не виходить, бачите. Навіть зараз от мокро, мокро, роса, роса і, знаєте, таке воно. Ці пшениці. Так, ось тут ось збоку діляночка пшениці Ріверо. Також бачимо непоганий стан. Така пшеничка. Пшеничка Ріверо. Ріверо ось така. Ну, ця трошки вона пізніша, бо ще колосочків я ще не спостерігаю. Ще но, е, прапорцевий листочок. Якщо є, то там одиничні. Так, ще ось йду до сої. Бачимо, яка маса пшениці. Просто, просто бомба. Бомба, а не пшениця. Ось дивіться, шановні аграрії, яка висота пшениці. Ну, щоб ви розуміли, могли, ви можете подивитися, ну, щоб ви розуміли так, по машині. Так що, якось так. Ось соя, бачите, і ось зразу ж по сусідству пшеничка. О, тут пшениця, да. Попередник соя. Дивіться, колос вже викидає, о. О, тут, а дивіться, ну, які колоски. Я навіть вирву. Дивіться, ну, щоб ви розуміли, який колос, ось на всю руку. Щоб ви розуміли, це сантиметрів, я знаю, дванадцять. Такий колос гарний, виповнений.
Пшениця проженецька також, та яка як на тій ділянці. Від бур'янів також покроплено, взяло капітально, все. Так що і бачимо, який колос. Ну, таке, бачите, не широке, вузьке, але, але щось там довжину трохи є. десять сотих. Така пшеничка. Ось бачите, це ж не поодинока рослина, ось бачите, тут виходить, тут ось вже листоч, з листочка. Така пшеничка. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, пропоную вашій увазі огляд пшениці Тобак. Дивіться, яка густота, також по дисковці сіяна. Я вже вам розказував, показував. Бачимо бур'яни, також гербіцид спрацював, також того самого двадцять першого травня вносився. Якось так воно. Пшениця по пояс. Бачимо, виходить прапорцевий листочок у неї. Вона трошки пізніше буде. Ще в неї колоска немає. Навіть немає рослин, де колосочок починає. І саме-саме тридцять дев'ята фаза, саме прапорцевий листочок нахиляється. І бачимо густоту, густенька вона. Та непогана пшеничка. Ну, бачимо, що бур'ян. Бачимо, що бур'ян потихеньку чахне, скажімо так. Бачите. Пшениця буде. Буде врожайна пшениця. І ось ще ділянка пшениці. Також Тобак. Ще діляночка пшениці Тобак. Бачите, також ми її покропили. Бур'яни пожовкли, все як не може бути. Густоту бачите, яка. Дивіться. Щітка, а хвороб скільки. Дивіться, ну, щітка. Дивіться. Така гарна, гарна пшениця. Така, така пшеничка. Така дуже ніжна, дуже хороша пшениця. Ну, загалом бачимо фон, бачимо Таку картину. І ви бачите могли в попередніх відео, що воно як було. За гербіциди я вже розказав, що коли вносив. Ну, тут норму ми давали тридцять п'ять грам на гектар. Бо забур'яненість не така велика, як на деяких ділянках, тому, тому так. Так що такі справи, друзі. Якось так. Все тоді. Всім щиро дякую за лайки, за підписки, за перегляди. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, бо без, без миру і без здоров'я нічого не буде. Буде мир, буде здоров'я, будемо працювати, будемо щось мати, будемо заробляти. А так, бажаю віри в краще. Хай все зміниться в кращу сторону. Все, все буде Україна, і з нею буде ми, і з нею хай буде мир, мирне небо над головою, і нехай буде кожна людина здорова. Бажаю всього найкращого. Не забувайте наших захисників. Завдяки нашим хлопцям ми там стоїмо. Завдяки нашим захисникам, завдяки хлопцям, які кладуть свої голови, ми зараз маємо можливість працювати і маємо, і маємо будь-яким способом їх підтримувати і цінувати, цінувати життя, тому що воно в людини одне. Тому якось так. Такі справи. З вами був я, Андрій Чабанюк. Все. Пальці вгору. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей, до побачення. До побачення.